Мені відомо, що самозахист, він був саморозпущений і статусу Ірпінської регіональної громадської організації «Самозахист» не існує. І чому тут під цим видом проходять якісь дебати? Про це я поставив до відома Скаржинського, дав документи, що ця організація була скасована рішенням Ірпінської ради, а після того була скасована рішенням Ірпінського суду. Це методом, да.
Анатолій Дмитриевич, я вам зараз влада дуже подякуєте.
Пане Кречий, ви брешете, ви брешете.
Ну, зараз не обговорюється питання самозахисту.
Це є влада, вона повинна розібратись з цим питанням.
Давайте по темі. Давайте питання.
Це окрема тема.
Ну так ми взяли до уваги, обов'язково з'ясуємо.
Анатолій Дмитриевич, зараз окрема тема.
Дякую. Да.
З'ясуйте і, будь ласка, треба поставити точку. Якщо є легітимність, працює, нема легітимності, нема чого давати якісь роз'яснення.
Легітимність є на сьогоднішній день. Є легітимність зареєстрована.
Я зовсім з другої сторони хотів. Товарищ Скудар, от ви скажите, кого вы самое больше знаете, вот что тут сидящих?
Ну, если честно сказать, то вас, да.
Меня. О! Вот вы можете представить, сколько я работаю с милицией. Именно с милицией, именно с милицией громадського порядку. Так, Микола Миколаївич?
Так точно.
Результаты есть?
Так точно. Бачите, чому я про це говорю?
Угу.
В якому статусі?
Тут піаритися немає чому. Є багато порушень. Є багато порушень. І в мене є до міліції тільки одне. Ми мітингами нічого не докажемо. Потрібно збиратись вмісті з міліцією, як ми в Скударя в кабінеті, у Миколи Миколайовича в кабінеті, з порушниками і до тих людей, яких порушували. А в нас дуже багато є порушень до людей похилого віку. І міліція приймає чи не приймає міри, це можу сказати я, а не тільки ті люди, які не знають. Порушення є. Но саме головне, друге, я хотів би, щоб міліція і громадськість працювала в місті. В місті, отак, знаєте, для цього потрібно виконувати закон про міліцію, який міліцією не виконується. А в чому він не виконується? Він не виконується в тому, що міліція до сих пір не признає, що є стаття 10, пункт 23, я можу прочитати, надавати в межах наданих прав допомогу народним депутатам, представникам державних органів і громадських об'єднань в їх В їх, бачите, я писав, в їх діяльності, якщо вона чиниться, їм протидія чи загрожує небезпека.